Вітаю вас, шановні телеглядачі, це програма «Новий погляд» і я її ведучий Тарас Лучик. Сьогодні ми будемо говорити про візуальну концепцію міста Івано-Франківська. Недавно кілька активних громадян Івано-Франківська, бізнесмени, громадські активісти, літератори презентували ідею про те, що Івано-Франківську потрібно розробити логотип, брендбук, візуальну навігацію. Про цю та інші теми ми сьогодні будемо говорити з нашими гостями. Отже, у нас в студії сьогодні Віктор Кімакович, директор Інституту розвитку міста. Вітаю вас.
Вітаю.
У нас один з ініціаторів розробки, по суті, брендбуку міста Івано-Франківська – це Юрій Филюк, керуючий компанією двадцять три ресторани. Вітаю, Юра. Також до нас сьогодні завітав Ярослав Яцишин, це колишній заступник міського голови з економічних питань. Вітаю.
Доброго дня.
У нас сьогодні є Лада Маланій, це голова туристичної асоціації Івано-Франківщини.
Не голова, а її активний учасник, скажімо так.
Учасник. І в нас сьогодні керуючий відділенням В Т Б банку в Івано-Франківську Андрій Стецевич. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, я спочатку хочу задати питання Юрію. Розкажіть, будь ласка, звідки з'явилася ця ініціатива і взагалі, що це таке буде, навіщо Івано-Франківську цей логотип, візуальний стиль чи а, інші його частини?
А, ну, ідея витає насправді в повітрі вже давно, і не тільки в тих людей, які зараз запустили цей процес, а й в багатьох інших, і були деякі вже спроби в місті. А зараз просто це вже, напевно, стало на часі, тому воно і відбувається. От. Е, варто зазначити дійсно, так як е, ти, Тарас, сказав, що до ініціативи вже залучено досить, досить багато людей. І вчора відбулася прес-конференція офіційна на пресу, на громадськість з пропозицією всю громаду, не розподіляючи там на бізнес, владу, політиків і так далі, абсолютно всіх людей об'єднатись навколо цієї ідеї. А в чому суть ідеї? Ідея розробити візуальний стиль е, міста, який включає в себе повний комплекс, починаючи від логотипу міста, фірмовий шрифт, систему навігації, вказівники, таблички на будинки і правила комерційних оголошень, які вішаються на фасади, і, власне, вивісок. Чому це потрібно місту? Два, дві основні причини. Перше, це просто робить місто естетичнішим і, ну, банально приємно, приємніше жителям міста жити в такому естетичному, красивому, сучасному місті. Друге, міста, які це роблять, то це певний світовий тренд на сьогоднішній момент. Це дозволяє місту вирізнитись з-поміж сірої маси інших міст і Тим самим привертати до себе додаткову увагу. То бути більш привабливим в обличчі туристів, в обличчі, там, не знаю, кращих кадрів, які приїжджають в це місто і там працюють і реалізують себе. А, ну, так чи інакше, можна статистично подивитись, такі міста завжди виграють відносно інших.
Вікторе, скажіть, будь ласка, чи були ще приклади в інших містах, можливо, в Україні, коли починали такі ініціативи саме просто жителі громадяни, а не влади? Бо, наприклад, у Львові ми знаємо, що це була ініціатива виконавчого комітету, в Одесі це так само міський голова, в Києві це Київська міська державна адміністрація. Чому в Франківську вийшло так, що а, цю ініціативу почали саме просто жителі міста з різних сфер, з різної зайнятості?
Я думаю, що, звичайно, що були, ну, є позитивні приклади в Вінниці, позитивні приклади навіть в тому самому Львові, це не тільки зверху, там і була і знизу величезна ініціатива громадська, але чому це відбувається в Івано-Франківську? Я думаю, це тому, що е, тут, ну, будемо казати, влада нічого не робить, тому є ніша, яку потрібно заповнити. І я думаю, що це хороша і, власне, ініціа... ну, якби оптимі... оптимізму вселяє те, що все ж таки це буде зроблено, тому що почали робити громада і не там підприємці, і, як вже сказав пан Юрій, там, чи архітектор. Це, власне, громада, і там є представлені всі там якісь її частини. І тому це вселяє оптимізм на те, що все ж таки це буде створений продукт. А те, що він потрібний, тут незаперечно.
Угу. А, насправді ми розуміємо, що якщо ми розробляємо якусь ініціативу від громади, то найефективніше це буде, якщо вона ще й втілиться на рівні якихось офіційних документів, тому що можна створити якийсь продукт, але, наприклад, влада чи частина влади її може не підтримати. Ярославе, на твою думку, які мали бути би зараз дії влади? Вона б мала це підтримати, чи ну, що, що мала би робити ефективна влада для того, щоб стимулювати, можливо, такі ініціативи?
Я хотів би повернутися до там, дві тисячі шостого року, дві тисячі п'ятого року. У місті Івано-Франківська була доволі ефективна і чи не перша в Україні розроблена програма розвитку Івано-Франківська на п'ять років. Е, єдиною, чому вона не в повній мірі реалізована, е, це те, що та група людей, яка розробляла, та група людей, яка мала на меті її реалізувати, на жаль, чи на щастя, я не знаю, вона програла вибори тут, там виграла десь в іншому місті.
Там була про візуальну частину, про розробку логотипів, брендбуку міста?
Ні, там цього не було. Брендбук міста, як і будь-якої там фірми, корпорації, він не може йти відірваним від загального бачення, куди місто чи фірма повинна рухатись. Там було здебільшого, куди ми йдемо як місто і які кроки ми робимо. А брендбук – це десь ну, похідна, це зараз просто дуже модний, ну, скажімо, термін. Звичайно, розроблялася якась візуальна ідентифікація міста Франківська, і її чи не одна, чи не одна.
Я хотів би додати Що стратегічний план розвитку міста був створений набагато ще раніше, ще на кінці дев'яностих років, при дві тисячному році.
Тому так.
Тому це про те, що ви говорите, це продовження цієї роботи. Але важливо те, що тоді щось робилося, а тепер ми не бачимо нічого.
Ну, тобто виходить так, що це, по суті, продовження тієї роботи по стратегічному розвитку міста, тільки вже якась така візуальна концепція.
Ну, якби, я думаю, що це вузька частина, якби, тільки, тому що
Угу.
Ну, так, щоб зараз завершити, я, я би, <clears throat> це звичайно, що будь-яка ініціатива, яка йде е, від е, громадянська будь-яка ініціатива, е, повинна би була відображатись в, скажімо, якомусь рішенні міської ради чи програмі там, розробки, програмі і, і контролю за, за тим, що прийнято, за тим рішенням, яке прийнято. Зокрема, якщо мова йде про вивіски і про рекламу, то мало би відобразитись в рішенні затвердження брендбуку Івано-Франківська і візуальної частини. Е, і друга частина не менш важлива, я думаю, що вона займає відсотків вісімдесят, це проконтролювати виконання того, що прийняли.
Угу. Андрію, скажіть, будь ласка, от в нас є ініціатива про те, щоб створити якісний, професійний, по суті, брендбук, візуальну концепцію міста. А на вашу думку, це зараз потрібно, чи може спочатку потрібно щось інше?
Ти знаєш, Тарас, справа в тім, що ми просто навчилися в нашій країні, така ситуація цієї турбулентності, яка триває вже не один рік, призводить до того, що ми навчилися мислити дуже короткими категоріями. Ми мислимо короткими грошима, практично там, якщо ми говоримо про кредитування чи про фінансування якихось проєктів, це короткі гроші. Ми мислимо про короткі якісь рішення, які стосуються, ну, ти бачиш, як виглядає зараз політичне обличчя країни. Тобто всі мислять дуже короткими періодами, короткою кон'юнктурою. Брендбук, логотип міста, бачення, візія міста, то про, про що ми тільки що чули, це насправді більш довгі речі, це довгострокові речі. І тут дуже важливо уявляти собі, як буде наше місто виглядати через тридцять, через п'ятдесят років. В кінці кінців, як воно буде називатися, хто тут буде жити, кому ми зараз там споруджуємо неймовірну кількість житла, в яке, по ідеї, мало би по великому рахунку, якщо ми далі будемо рухатись туди, де ми зараз знаходимося, мало би в'їхати велика, велика кількість людей, мігрантів, тому що ми очевидно, що місто буде рости і кількісно населенням, і в кордонах своїх. Тому, що я хотів би в цій дискусії особливо звернути увагу. Є такий хороший термін про те, що таке витрати, а що таке інвестиції. Так? От ми чули про публікацію брендів, яких зараз світових брендів, які продають самі себе. Ми знаємо, що там «Я люблю Нью-Йорк», та цей бренд коштував, по-моєму, один долар, а насправді цей бренд там, ну, перевернув уявлення про Нью-Йорк, і Нью-Йорк після того дуже серйозно помінявся.
Так само я бачу бренди, там «Я люблю Амстердам», чи там бренд Лондона, чи ті ж самі проведення Олімпійських ігор. Все це сприяє тому, щоб завести сюди інвестиції, завести сюди нових мешканців, завести сюди туристів. Тому це дуже правильна ініціатива, але дуже би хотілося, щоб ця ініціатива була підтримана з усіх сторін, щоб не було тут ворожнечі і там перетягування одіяла один на інший. І залучити до цього процесу, от обговорення саме бачення міста, візії міста, якомога ширшу кількість людей. От вчора ми говорили якраз після прес-конференції на тему, є такий гарний термін про демократуру. Що таке демократура? Це коли ти демократично обговорюєш якісь рішення, тобто є можливість почути кожного і авторитарно впроваджуєш його, щоб воно десь не загубилося на рівні витрат, щоб це був все ж таки інвестиція в бренд, який почне продавати Івано-Франківськ будь-де, в будь-якій іпостасі. Тільки тоді цей проект буде успішним.
Тобто ти говориш про те, що потрібно ще й не лише візуальну частину, але якусь концепцію, якесь бачення, яке ж має бути місто. Ладо, скажіть, будь ласка, чи не здається вам, що розробка такого логотипу, вона може десь ем, забутися, тому що може хтось вирішить пізніше, що зовсім інша концепція повинна бути розвитку міста? Чи не говориться те про те, про те, що говорить Андрій, про те, що це е, не інвестиція настільки, а якийсь такий, ну, проект для того, щоб для натхнення, можна так сказати?
Дякую за питання. Я не думаю, що воно може забутися, тому що це буде розробка, яка буде, безумовно, вартувати уваги, але те, що вона може відкластися в довгий ящик і, на перший погляд, ну, виявитися якоюсь непріоритетною, то це цілком реально. Тому що ну, не, не для кого не таємницею є, що все-таки концепція логотипу міста, взагалі концепція, візуальна концепція міста – це є частина історії міста. Не простої історії тисячоліттями складеної, століттями, скажімо так, а це є е, та легенда, яку, за якою хотілося би бачити місто усім його мешканцям. Це міс-, це легенда для всіх і від імені всіх. І якщо це робиться так, то фактично бренд повинен бути Д Н К міста, тобто сконденсованою програмою розвитку міста. І от куди ми його спрямуємо, туди воно далі і піде. Я хочу сказати, що це є дуже відповідальний процес, дуже відповідальний з точки зору, хто його буде реалізовувати. Оскільки, якщо це буде зроблено грамотно, правильно, з урахуванням всесвітнього досвіду розробки подібних речей, то, слава Богу, і хай буде, і нарешті це почне рухатися. Якщо ж це буде по-дилетантськи і по-аматорськи, то ми будемо мати проблему з тим. І е, я ж, я би ще хотіла сказати, що однією
Ну, я думаю, що більше дилетантських, аматорських вивісок у місті Івано-Франківську, як вулиця е, з транслітерацією, тобто важко пошукати.
згідно.
Так.
Та, я не сум... це, я погоджуюсь на двісті відсотків, і я велика прихильниця особисто цієї ідеї, і наша команда є прихильником цієї ідеї, але тут е, я би хотіла сказати, що е, Речі, які є підґрунтям для цієї роботи, вони вже напрацьовувалися громадськістю до цього. Наприклад, кілька років тому, можливо, якби доповнення до того, що ви сказали, я вам розкажу.
Чому вони тоді не вил-, не вилилися в якісь конкретні дієві речі, а, стратегію чи логотип?
Була розроблена концепція інформаційного розвитку міста Івано-Франківська ініціативною групою людей кілька років тому, це зовсім недавно це було зроблено і запропоновано на розгляд сесії міської ради, на розгляд виконавчого комітету. Її не розглянули ще сьогодні. Документ гарний, і він може стати підвалиною, якщо його прийняти, то він може стати підвалиною, хорошою основою для запуску цього процесу розробки бренду.
Інструментом, інструментом, хорошим інструментом.
Навіть не, не то, що навіть не інструментом, а є методичною основою, тому що це якраз прописано там, що інформаційна політика – це не просто е, як влада звітує перед громадськістю, що зараз дуже актуально і ну, вже не так актуально, як прийнято.
Дійсно, нам треба, можливо, думати, як продати Івано-Франківськ комусь іншому.
Та. А про те, що це є зовнішня і внутрішня комунікація, і основою зовнішньої комунікації від імені міста має бути вдалий бренд про місто.
Угу. Можна кілька так?
Юрію, а хто, хто якраз буде розробляти оцю візуальну концепцію? Тому що ми говорили про питання, хто ж буде, хто буде виконувати її.
Угу.
Бо це, мабуть, залежить дуже від її якості, від її сприйняття.
Зараз обов'язково розповім про розробника, якого обрали і як обирали. Але перед тим хочу кілька моментів озвучити, коментарів. Значить, дивіться, безумовно, згідно на двісті відсотків, що бренд, він виходить вже з цінностей і, власне, суті міста. Тобто спочатку взагалі має бути стратегія. Насправді не так важливий візуальний стиль, як сама стратегія комплексна, з баченням там навіть не на, ну, не на п'ять років вперед, що в Україні вже рідкість, там, а дійсно там на п'ятдесят років вперед. І вже звідти, виходячи з цих цінностей, народжується якась там ситуація. Але є різні досвіди в світі. Наприклад, той самий I Love New York, який там, напевно, найбільше грошей заробив в історії як бренд міста, він теж створений був абсолютно випадково, за нього це не була якась змова, це був непрофесіонал на той момент, просто от, і дуже проста ідея, та? І вона спрацювала. Є приклад Львову, де е, логотип е, повністю суперечив цінностям е, мешканців міста. Тобто його прийняли, е, ну, там, не знаю, політичною волею е, мера в даному випадку. І він спрацював, і зараз всі задоволені.
Ну, він має там якби теоретичну основу, там же ж...
Тобто теоретична основа заключається в тому, що по соціології львів'яни одні з найбільш закритіших на той момент були. І це повністю суперечило їхнім цінностям.
Але там мультикультурність, наскільки я розумію, хотіли...
Окей, але це певна, але це певна ідея прогресивна, яка не виходила з суті міста і з тої історичної, якби, основи. Тому, власне, десь е, е, як пропозиція запросили компанію зі сторони, не з Франківська, але з певною прив'язкою до Франківська, яка заключається в тому, що лідер компанії Ambulance, яка, власне, і покликана розробити е, для нас цей бренд, Він є родом з Івано-Франківська, тому трошки місто відчуває. Хоча, починаючи зі студентських років, в Києві проживає. І, по суті, ця компанія працює на світовому рівні. Дизайнер, який буде розробляти е, цю всю історію, він один з найкращих дизайнерів Європи. Теж можна зайти, Йован Раканов, можна зайти на його особистий сайт, подивитись ті бренди, які він розробляв, світові бренди. А, тому це знову ж, але повернуся до такого моменту. В... Вчора переконався, що в суспільстві існує дуже великий рівень недовіри. Просто тотальний рівень недовіри один до одного. Е, Я переконаний, що зараз хто би не вийшов на, ну, там, не знаю, на подіум і не, що-небудь би не запропонував, більшість відгуків буде негативна і будуть люди підозрювати, що знову їх намагаються ошукати, щось там хочуть, ну, зробити недобре і так далі. От. І в цьому всьому для мене особисто найважливіше навіть не той е, бренд, який буде розроблений, скільки пройти весь цей процес. Е, немає значення, коли все лежить, от коли ми в, ну, не знаю, в поганій ситуації, а більшість зараз людей схиляється до того, що погано, ну не влаштовує нас то, як воно є, в тому чи іншому. І я не схильний зараз шукати винних, казати, що там влада винна, чи ще хтось винен. Ну, більше схиляюсь до позиції, що кожен відповідає за те, що навколо нього, і тільки з таким підходом можна щось там робити. Дана е, ініціатива народила зараз з боку там простих громадян, але в обов'язковому порядку вона має бути підтримана і владою, і, не знаю, там бізнесом крупним, і всіма, кого це цікавить, бо, бо це ситуація, коли виграють всі. І немає значення, з якого боку ми почнемо. Насправді, е, з Романом, говори, з Романом Гавришем з компанії Ambulance ми починали говорити про ідею просто розробити е, такий собі посібник по вивіскам виключно. Але він почав пояснити, що ну, так некоректно, що треба все це в комплекс робити. І ми так дуже сильно сумнівалися, сказали, залазити зараз в логотип міста, це така складна ситуація. Але потім вирішили махнути рукою. Ну, в кінці кінців, коли воно все і так лежить, ну, що погано від, відбудеться, якщо нам якісно запропонують якийсь варіант? Ну, не сподобається, люди дорогі, ну, значить, не будемо використовувати. А, щоб не було питань з тим фінансуванням так само, продумали логіку, вирішили, що скидаються тільки ті, хто вважає за потрібним, що це їм особисто потрібно, і вони готові ці гроші загубити. Я всім про це теж наголошую постійно. І третій момент. Беріть відповідальність на себе. Це не є ініціатива якихось окремих людей. Ще раз говорю, це ініціатива кожного, кожного мешканця свідомого і бажаючого жити в хорошому, якісному, європейському, естетичному, сучасному місті.
А скільки коштує розробка візуальної концепції міста?
Знову ж таки, порахували нам по собівартості. Такі роботи коштують е, в рази дорожче. Е, Компанія Ambulance нам виставила рахунок вісім тисяч доларів. Це просто Собівартість тих залучених ресурсів.
Це благодійність.
Так, насправді це так і є.
Це.
І звучать зараз коментарі, що за такі копійки такі речі не робляться. Так, це дійсно правда, за такі копійки такі речі не робляться. Бюджет мав би бути раз так в десять більше, а може більше.
Ну і ти добав обов'язково, що це не має фінансування з, за рахунок платників податків. Це фінансування виключно на рівні меценатства.
Так, так воно і є.
І ще важливо є, що цей проект є повністю відкритий. Тобто продукти будуть відкриті, в відкритому доступі. І це, ну, вселяє в те, що він буде жити. Тому що будь-який підприємець, який має такі самі переконання, він може бути, має доступ до всі атрибутики, до...
Тут додам технічно, буде розроблений сайт, теж компанією-розробником безкоштовно, на якому будуть викладені всі розробки. І, і відповідно буде вільний доступ і скачування, кожен може цим користуватися.
Ярослав, як ти думаєш, якщо буде готовий оцей сайт, готовий продукт, можливо, влада не захоче офіційно провадити цей, цю концепцію, чи будуть підприємці реалізовувати її, розробляючи свої вивіски, чи люди, коли будуть ставити аншлаги на свої будинки?
У мене є декілька думок е, на рахунок сказаного попередниками. Перше, я не, враховуючи те, що ми десь зібралися не, не критикувати, я би також не критикував і попередні розробки. І не можу сказати, що все е, лежить і нічого не було зроблено. Все було, е, ну, робилось, були спроби, намагання. Єдине, що це не переросло, е, скажімо, в контроль за виконанням цих рішень і розробок. Це вже інше, це вже питання до виконавчих органів, які зобов'язані були слідувати прийнятим рішенням. Це перше. Тобто у нас були спроби розробити бренд Франківська і місцеві митці, не підприємці, митці, на мою думку, доволі вдало намагались. Є певна спроба з, з вивісками, з вулицями і так далі. Воно доволі обговорювалось, доволі широко обговорювалось в інтернеті. Ну, скільки людей, стільки думок. Тут важливо дійсно до фахівців звернутися і...
Але ми обговорили постфактум, що
Так,
Так, і я,
найбільше обурює.
так, це власне, що постфактум.
і ще Ярослав, тобто я говорив, коли лежить, я говорив виключно про довіру.
Так.
Знову ж таки, немає ніякої критики. Звичайно, люди старались, звичайно, це є певний еволюційний шлях.
А тепер я про довіру, а тепер про довіру.
Так. А довіри нема в людей, і її треба, її треба повертати. І це реально, тому що просто коли ми ходили зараз по звичайним людям, щиро розказували, показували, що нема тут ніяких прихованих мотивів. Все, що хочемо, щоб місто виграло. Від цього виграє кожен. Там виграю я, як, як підприємець в цьому місті, тому що буде, не знаю, будуть якісніші люди приїжджати. Перестануть втікати люди звідти у Львів, в Київ, а будуть лишатись в тому місті, яке вони люблять, але не можуть собі знайти застосування. От і все.
Безперечно.
Єдині мотиви. І люди на це йдуть, розумієш, і підписуються. От про що.
Ну, я не буду виступати тут ну, в ролі такого збуджувача дискусії на тему довіри, але е, Тому що десь на початках була ініціатива «Збережемо старий Івано-Франківськ», я також до нього долучався, і в рамках тої, тієї ініціативи десь також і виросла ідея Юрія е, звернутися до фахівців з метою розробки брендбуку, якісного брендбуку Івано-Франківська. Але продовжимо. Пройшло від минулих виборів, пройшло три з половиною роки, і через рік йдуть наступні вибори. І зрозуміло, що е, тим, хто хоче перемагати, їм треба якимось чином хоча б на, на презентації збоку постояти, щоб його зняли кінокамери, а потім, звичайно, позиціонувати себе як е, там поборника і, і ідеолога.
Ну це ж чудово, <laughs> я не знаю, я буду радий.
Напевне, так, чудово, власне, що чудово.
І більше того, ми зараз, ми зараз говоримо, ми закликаємо всю владу,
Але є велика так.
Я хотів...
всі сторони. Будь ласка, залучайтесь, піартесь.
Але недовіра, власне, до цього йде. Не до, не до людей, які витягнули гроші, профінансували, наняли дійсно фахову компанію, а недовіра до політиків, які там стоять збоку і будуть до цього, ну, будуть собі вішати ордени, не, не, не зробивши нічого для цього.
Тобто позиція, що треба відгородитися в таких ініціативах від політиків.
Це було б дуже цікаво, але воно...
Віктор Кімакович, будь ласка.
Ну, я просто піднялася одна дуже гарна річ про те, що хтось в дві тисячному році робив хороші речі, в дві тисячі п'ятому, сьогодні, але і зараз робиться багато і в середині влади оці ініціативи по електронному самоврядуванню, але все воно в загальному не працює, якби, як механізм, тому що міняється команда.
Так.
Чому? Я думаю, що первинно немає бачення, про яке сьогодні говорили. Ми не знаємо, куди наше місто рухається. У нас немає бачення. Відповідно, немає стратегічного плану і немає якби всі ці речі, які якби об'єднані і створено якийсь продукт, який не буде залежно від того, чи прийшла нова команда, чи пішла, вона повинна його втілювати. Можливо, оця сьогоднішня ініціатива громадськості буде добре підвалена для створення якоїсь більш фундаментальної якоїсь там купи документів, продуктів, які будуть якби дороговказом для розвитку нашого міста. Маю таку надію.
Тобто владу треба надихнути на те, щоб вона думала далеко і широко.
Її не треба надихнути, її треба, вона повинна виконувати і бути частиною. Тому політиків не можна відгороджувати, їх потрібно включати в цей продукт, але не зараз на е, моменті зародження, щоб не забюрократизувати, а на моменті втілення. Тому що політик, чиновник, він е, дуже корисний в моменті втілювання, а в моменті розробки він є безініціативний, тому що в нього є інші речі, які його номенклатурні різні постанови, які його там впорядковують його діяльність. Тому це все виглядає дуже симпатично. Громадськість розробляє, а політики і чиновники будуть втілювати.
Ага, Андрій Стасевич, будь ласка.
Я хотів тільки додати, є такий гарний вислів пана Шарля де Голля, президента Франції, який, напевно, найбільше зробив для того, щоб післявоєнна Франція відродилася в велику країну.
Він сказав про те, що політик, він думає про майбутні вибори, так? А державний діяч думає про майбутнє покоління. Значить, я думаю, що міський, правильний міський державний діяч повинен думати не про майбутні вибори, а про ті короткі періоди, та? А про дійсно довгі періоди. І я хочу просто поаплодувати ініціаторам за те, що ми насправді дійсно хочемо об'єднатися. Тому що в нас в країні, і я от звертаюся до наших глядачів, тому що насправді вони ж слухаються, думають, і от знову ми щось намагаємося перекотитися в дискусію, спору, а треба, не треба. Та набагато простіше щось робити, так? Можливо, помиляючись, можливо, там допускаючи якісь помилки, ніж нічого не говорити, тому що в нашій країні є талант будь- будь-яку проблему заговорити так, що інколи ти починаєш розуміти природу виникнення питання і що в результаті вийшло, а це взагалі театр абсурду. Тому, що важливо для глядачів і до чого ми їх закликаємо? До того, що до сьомого числа у нас є відкрита площадка. Зараз відкриються площадки в основних соціальних мережах. Вони, надіюся, з завтрашнього, післязавтрашнього дня почнуть працювати. Долучитися якраз до процесу цієї візії, долучитися до... Вітаються любі думки, будь-які думки. Причому вони можуть бути навіть з першого погляду абсурдні. І в демократичному середовищі вибудувати, скажімо, технічне завдання, а потім довіритися дійсно професіоналам. Тому що якщо ми і далі будемо брати участь, є такий дуже красивий ролик в Ютубі, як намагаються дорожні знаки виробити рекламна кампанія, і в що воно перевертається. Тобто можна подивитися, як можна до абсурду довести будь-яку хорошу ідею. Тому є якісь часові рамки, які я підтримую, є якась площадка для обговорення, і, скажімо, є виконавці, з яких можна буде потім спитати. Що важливо, це якість тої подачі інформації і якість того, що ми виробимо продукту. Якщо це буде якісний продукт, це тоді будуть інвестиції в майбутнє. Буде неякісний, ну тоді е, пару десятків підприємців, е, скажімо так, попадуть, модне слово, в вісім тисяч доларів і потратяться на, е, на, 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 на цей проект, тобто витратять гроші.
Угу. Скажи, будь ласка, а хто гарантує якість розробленого цього продукту? Тому що я думаю, що про результати будуть говорити не тільки в Франківську, але й в інших містах, тому що це хороший приклад такої ініціативи. А де є, є якісь критерії або, можливо, ставили перед собою якісь завдання, що от прийде результат, буде готовий цей продукт, і ви скажете, так, це те, чого ми чекали, і те, це те, за що ми платили, по суті.
Угу. Ну, дивіться, тобто, звичайно, завжди є ризик е, того, і більше того, є гарантія того, що будуть е, прихильники того продукту, який буде розроблений, і будуть сто відсотків люди, яким це буде не подобатись. А, звичайно, важливо, щоб подобалось більшості. Хоча це, і це вже дуже складна задача. Ну, надзвичайно складна задача, щоб це подобалось більшості. А, Гарантій нема. Є спеціалісти, які мають портфоліо, які мають якесь вже ім'я на ринку. Є позитивний досвід співпраці з конкретними спеціалістами в частині ініціаторів цієї всієї ідеї. А, тому тут в нас єдиний варіант довіритись і отримати результат вже тільки після того тоді його оцінювати. А, є, звичайно, варіант звертати ще до когось. Ну, тобто, конкретно ця ініціатива, вона вирішила, що це найоптимальніший, найкращий варіант. Причини пояснювались, так? А якщо зараз в когось виникне ідея якось ще це по-інакшому побудувати, нема питань. Тобто це все можна говорити, і головне, щоб рухалось, і головне доводити до результату. От і все.
Дякую, це був один з ініціаторів розробки візуального стилю Івано-Франківська. Ми зробимо коротку паузу на рекламу, а далі повернемося в студію.